Бути ентузіастом спорядження – це така річ, коли ти весь час шукаєш щось нове, або тобі просто цікаво знайти якісь штуки, які полегшать твоє життя, або щось в тебе вже застаріло, хоча, можливо, насправді і ні, і тобі треба нове, або ти для друзів щось підшукуєш. В общем, ти весь час щось шукаєш з того спорядження, і тобі весь час мало, і особливо, коли йдеться про вибір таких базових речей, як спальник, чи килимок, чи палатка, чи рюкзак, то це найбільші такі тортури, тому що весь час е, треба перелопатити весь інтернет і знайти саме те, що шукав. І у мене нещодавно якраз була така ситуація, коли мені треба було знайти трьохсезонний спальник пуховий, який би мене задовільняв по всім параметрам. На це пішла куча часу, і я його знайшов. І сьогодні я розкажу вам, чого я обрав саме цей, і детально розкажу про всякі його фічі. Тож для цього переходимо на наступну локацію, яка, в принципі, знаходиться тут, тільки внизу. Тож я обрав е, спальний мішок українського виробництва ROCK FRONT, це модель Ultralight чотириста. І якщо ви давно дивитесь мій канал, то ви, мабуть, знаєте, що це не єдина річ ROCK FRONT, яка у мене є, бо я люблю цей бренд. Особливо тепер, коли в часи війни все українське стає ще ближчим, звісно, я намагався е, найбільше уваги приділяти саме українським виробникам, коли вибирав те, що я хочу, але не тільки в цьому причина, звісно. Тож, що ми тут маємо? Це ультралегка модель е, цього спального мішка, є ще звичайна модель, але чим класна ця, тут всі тканини тонкіші, пух тепліший, вага менша, об'єм менший, в принципі, того він і називається ультралайт. Для мене це особисто круто, бо я люблю, щоб спальник займав не дуже великий об'єм в рюкзакові моєму. І тут ми маємо вісімсот сімдесятий пух, чотириста грам його в цьому спальнику, і сам спальник важить сімсот п'ять грамів, це саме в моєму розмірі, бо у ROCK FRONT, е, на відміну від багатьох інших виробників, у них є ціла купа розмірів під майже кожен спальник. Сім розмірів, тобто вони відрізняються там по висоті, по довжині, по ширині, і кожен може собі підібрати, який вам треба. Я, в принципі, достатньо середнього зросту, середньої ваги, середньої краси. <laughs> Тому мені спальник не так важко підібрати. Але для багатьох людей це може бути проблематично, і ROCK FRONT рішив цю проблему, але, в принципі, це просто відступ від теми. На що я найбільше повівся? Саме на оцю конструкцію. Дивіться, це у нас спальник кокон. Але якщо ми його розкриємо, і у нас саме блискавка знаходиться по центру спальника, якщо ми його повністю розкриваємо, Вона йде аж до самого кінця, і у нас ми можемо мати повноцінне одіяло. І у мене раніше, якщо чесно, всі спальні мішки, які я купляв, я намагався, щоб це була не форма, не форма мумії, тому що мені не подобається концепт, коли в ногах дуже вузько. Я люблю якось тими ногами крутити карате, і мені подобається, коли є там простір, але я так само погоджуюсь з тим, що іноді це додає набагато більше ваги і більший об'єм, а я не дуже люблю, коли великий об'єм у спальників, і тому останнім часом я вже перейшов на спальники форми кокон, але все одно намагаюся брати такі, щоб там було не супер вузько в ногах і щоб був добрий футбокс. І тут дуже класно, тому що ти маєш якби невеликий об'єм, але при не, не невеликому холоді ти можеш повністю відкрити цей спальник, укритись ним як одіялом, і тобі буде класно, комфортно. Плюс, що дуже круто, я сам ще не користувався цим, але тут є спеціальні такі гачки, за які можна купити такі кріплення для вашого матрасу. Вони просто у Рокфронта на сайті продаються, і ти цей спальник можеш просто закріпити поверх твого мішка як квілт. Тобто це наче те саме одіяло, але заатачене до твого килимка, і воно створює наче більший такий комфорт, більший уют, і ти знов-таки в тебе наче спальник, а наче і квілт є. Плюс, те, що я ще побачив, у них там можна інші кріплення купити до цього спальника і вже використовувати його як андерквілт для гамака. Якщо ви любитель спати в гамаках, я сам не дуже. Але таких людей багато. Ви просто за ці спеціальні кріплення чіпляєте це під гамак, і ви у вас маєте утеплений гамак, тому що, давайте дивитись правді в очі, сам гамак утепляє паршиво. Але всі спальники, які я обираю вже будучи немолодим е, любителем походів, у якого є, ну, якийсь там досвід, вони проходять через мій спеціальний кодекс спальника. <laughs> Коротше, у мене є така фішка, що для мене супер важливо, щоб ноги в спальнику окремо можна було відкрити від е, основного спальника, тому що іноді я, в принципі, не дуже люблю мерзнути вночі, тому я беру з запасом спальник в похід, і іноді цього буває занадто багато, і тому найкращий, найлегший спосіб, який я з досвідом уже зрозумів, це просто відкрити замок, який є на ногах вашого спальника, і випустити усю зайву теплоту, весь цей зайвий теплий повітря, і вам буде класно спати. І в цьому спальнику немає окремого замку, який відкриває ноги, наприклад, як в експедах, але Він і не треба, тому що тут є геніально просте рішення. По-перше, цей, ця блискавка йде до самого краю задньої стінки спальник, а не просто до кінця десь тут зверху, згори. І ти просто можеш іншим слайдером, цим бігунком відкрити, і в тебе повністю відкриті ноги, і тобі, виходить, не треба додатковий замок тут в зоні ніг, який додає додаткову вагу. У тебе все один і той самий замок, той сам, та сама блискавка, і ти спокійно відкриваєш ноги, тепло вилітає, як пуля з пістолета, і тобі спати не жарко. Для мене це супер важливо, і оце одна із тих штук, яка мені дуже подобається. Тепер е, трошечки вам про менші деталюшечки, плюшечки розкажу, тому що сама класна фіча уже вам відома. Так от, замки тут, е, звісно, вай кей кей, дуже чіткі, дуже класні. У мене немає з ними ніяких проблем. Я чув, що у декого там хтось не розуміє принцип їхньої роботи, що вони там не тягнуться, але це, в принципі, просто конструкція замка, коли він, він там стопорить в определенній позі, і якось у мене з цим немає ніяких проблем. Я собі просто користуюся, в мене не виникало проблем. Так, далі, звісно, в дві тисячі двадцять третьому році не має бути спальників, в яких немає кармана внутрішнього, тому що куди ще класти телефон, павербенк, камеру, булочку, все це треба десь вночі хранити, щоб воно не охололо, особливо булочки. Тому внутрішній карман має бути, і він тут є. Потім у нас тут ще є е, внутрішній комір, і він регулюється з двох сторін, це класно. І мені подобається, коли в спальниках навіть не зимових є внутрішній цей комір, тому що ти його взяв, просто затягнув собі чам, і уже всередині у повітря менше є де гуляти, виходить тобі тепліше. Капюшон також, у нього така конструкція трошки особлива, що ти його можеш класно так розкласти, і виходить, він тобі не заважає, щоб цей спальник був нормальним таким одіялом. Тобто він достатньо так широко розкладається, і плюс, плюс, в принципі, ви можете пристягати інші спальники, у яких такий самий замок вай кей кей три, це розмір цього замка, і вони поєднуються чудово разом, і у вас, якщо ви там подорожуєте парами, без проблем у вас може бути одне гігантське одіяло, або, в принципі, ви можете взяти тисячу одіял і зробити шатро з тисячі одіял.
Якщо у них у всіх однаковий замок. Єдине, але це навіть не то, що мені не подобається, це просто якби мені подобалося більше. У мене немає якихось претензій до цього спальника. Є такі ютуб-глядачі, які щось завжди знаходять, і в мене так не виходить. Єдине, що мені тут не вистачає, я люблю, коли спальники мають якісь контрастні деталі, якісь там по кольорах чіткі поєднання. Мені це подобається. Це не у багатьох виробників взагалі в усьому світі є. Зазвичай кольори не прям фонтан чогось обираються. Але, наприклад, якщо поєднати якісь два такі кольори, мені здається, якби там капюшон всередині був такий, було б круто, гарно, чітко. Так що, якщо ROCK FRONT колись захоче поспівпрацювати з дальтоніком-дизайнером, то пишіть мені. Це все, що я хотів розказати про цей спальник. Мені він здається дуже чітким варіантом для мене, для вас, можливо, ні. Але фіч тут тупо валом, це наче рів'ян світу спальних мішків. Це було все. Не забувайте підтримувати нашу героїчну армію. Донатьте на те, що є змога. І бажано тільки на провірені збори. Дякую.